Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене ремонт роликів і матриці мого гранулятора МЗХ 200N. Ну, що таке ремонт? Це шліфовка роликів, а от матриця вже буде глибоко відреставрована. Що стосовно роликів, хочу акцентувати вашу увагу на наступне. Дехто там бігав з твердомірами, з дуже вумних біля, скажімо так, моїх роликів, зокрема. Я вам скажу так, ці ролики відпахали, це вже є другий власник. Як зазвичай продається гранулятор із номером виробника. Так от, це є вже другий власник. На сьогодні гранулюється корм для мишей. Звісно, що з протруйником якимсь, або вже потім протруйник вноситься, робляться гранули. Чому? Тому що тут навіть є ось барвник присутній. Тим не менше, в складі даної, скажімо так, прикормки для годівлі мишей присутня глина, якась там специфічна, якась там спеціальна. Сама по собі глина є абразивним матеріалом і тим не менше, скажімо так, великої шкоди роликам вона не завдала, не дивлячись на її присутність в складі. Ну, назовімо це так, сировини, яка гранулюється. Так от, якби різниця в закалці роликів, особливо в зоні зубів, була б, скажімо так, к приміру, тут 55 одиниця, тут 41 одиниця, в зоні меншої твердості ролик би, особливо там зуби, виїла б, як, к приміру, шашель виїдає дерево. Якщо зможу, то вставлю сюди відео. Не зможу, значить, просто, скажімо так, розкажу, якщо його не видалив, яке мені скинули власники гранулятора виробника Такський леспромхоз. Там ролики поїла шашель в лапках, поїла, ну так, що аж, аж страшно на них дивитися. Ну, ще раз повторюсь, якщо то відео в мене зберіглося, і я його зможу вставити сюди, щоб ви мали уяву, що таке нерівномірність закалки.
Вот тут более-менее нормально. И начинается. Вот тут.
Що стосовно роликів. Тут в одному ролику, от в цьому, є присутній навіть метал. Я його туди не, скажімо так, не вибивав. От, будь ласка, можете подивитися. Тобто метал туди закліпало в зуба, там він залишився жити, скажімо так. Ну, звісно, що до того моменту, коли воно не прийшло до мене. Це все, скажімо так, виб'ється, але тим не менше. Відреставровані, прошліфовані. До речі, ролики спочатку вони мали діаметр 120 мм. Ну, нехай там буде 119, ну, вірніше 120 як чисто. На сьогодні залишилося з роликів 113,9. Ролики, можна сказати, відпахали добряче. Скажімо так, питань до якості закалки, якості виготовлення в мене не виникає. І у власника теж. До речі, по підшипникам, підшипники залишилися ті, що встановлював я спочатку. Їх ніхто не замінював. Підшипники я ставлю такі. Фірма є така FLT. Ставлю вже не один рік, ставлю не тільки на цю модель гранулятора. Вони ходять відмінно. Це що стосовно роликів. І, скажімо так, відповідь тим вумникам, які бігають з твердомірами біля моїх роликів. Твердоміра я, скажімо так, не користуюсь твердоміром. Чому? Тому що вважаю необґрунтованою його покупку, оскільки більш-менш якісний твердомір, він коштує, ну, немалих грошей. Як ми можемо бачити, по, скажімо так, стану роликів на сьогоднішній день, це є другий власник, ще раз наголошую, це є не перший десяток тонн, які вони зробили. Тут навіть от видно, що в зоні сальника є витертість на валу, і вона, скажімо так, ну, не маленька. Так що, що стосовно роликів, питань нема ніяких. Я, скажімо так, маю довіру до якості сталі даного виробника, яку я використовую. І, як ви можете бачити, рівномірність закалки тут присутня. Стосовно матриці. Матриця відпущена. Чому? Тому що вже втрачена геометрія каналу матриці. І декілька слів про, ну, процитую, реставрація по кальоному, як деякі там пишуть і викладають відео відповідне. Незважаючи на те, що можна драти її по каленому, Ось, к приміру, таким предметом. Це є сверло для стекла, для плитки. Доволі таки з твердого сплаву, але його хватило лише на, ну, 10-12 отворів у цій зоні. Більше його не хватило. Якщо врахувати вартість такого сверла близько 85 гривень, 4 перого, і врахувати кількість отворів в матриці, то ви можете порахувати, скільки така реставрація може коштувати по кальоному. І ще хочу звернути увагу вашу на те, що, незважаючи на те, що таким сверлом я можу пройти ту матрицю, вгативши купу грошей в покупку не одного десятка таких сверл, оскільки їх на більше не вистачить, ну, отворів, верніше, ніж 10-12, ну, принаймні, там хай на 20 отворів його вистачить. Незважаючи на те, що я ним пройдуся, геометрію каналу матриці я, скажімо так, не поверну в той вигляд, який був спочатку. Це буде Сізіфов труд. Матриця відпущена. Матриця буде. Повернеться і геометрія канала, і з повторною закалкою. Отакі справи. Так що це може вважати моєю відповіддю тим вумникам, які бігають з твердоміром. Я би сказав так: засуньте його куди-небудь, той твердомір плашмя. Всім удачі, всім до побачення, чекаємо нових відео і не забуваємо підписуватися на мій канал.